Життя у вас було насправді нелегким, і не кожна людина впоралась би з, з такими проблемами. Скажіть, будь ласка, адже, напевно, були з вами люди, які допомагали вам. Хто ці люди?
Так, на моєму шляху було дуже багато добрих людей, які мені йшли у всьому назустріч. І знаєте, добрі люди – це так, як перлинки, які я собі нанизувала на душу. І завжди вони мені допомагали у моїй біді і морально, і матеріально, і родичі, рідні мої, особливо мій чоловік, Ростислав Модестович. Бо якби не він, то я б, мабуть, не вижила. Хотіла б зараз прочитати вірш, який я присвятила своєму чоловікові. Їх у мене багато, але один із цих віршів. Друг пізнається у біді. Тебе, мій рідний, я недооцінила. За мною мучишся в журбі, тобі я хоч скалічена, а мила. Шкода, що пізно зрозуміла, що так потрібна я тобі, що в чистій душі кохання сила, воно переможе навіть смерть в боротьбі. Так хочеться стрічать, стрічать ще весни, так хочеться разом з ними цвісти. Я збережу, що у душі воскресло, тож збережи, прошу, і ти. Ну, а ще один віршик такий з мого життя, бо моє життя в моїх піснях і віршах. Зігнулися, плачуть берези, їм сльози вітер витирає. А прикра доля ставить на терези мій дух, що тіло ще тримає. Від вашу доле більше сили, її в розбиті груди покладу. І берізки клянчили, просили, хай милиці не зойкають в саду. Хай голу душу зла недоля не тягне більше по стерні. Не сковує важка неволя, любові голос, віру у мені.
А зараз розкажіть, будь ласка, як народилась сто і одна гумореска Зої Стрихарчук.
Знаєте, можливо, якось трішечки, можна сказати, і містично вийшла в мене ця книжечка, але мені приснився мій дідусь у сні, який мені підносить книжечку, і на ній написана сто й одна гумореска Зої Стрихарчук. Ну, дідуся вже давно немає, царство йому небесне. Але я прокинулася вранці і думаю собі, до чого б цей сон? А потім думаю, а чому б мені справді не почати писати гуморески? І це я в лікарню, цей мені сон приснився. І я, в дійсності, почала писати, як мені тяжко не було, я намагалась. Та й взагалі я по лікарнях старалася розвеселити всіх тих пацієнтів, що зі мною лежали, щоб не так думати про свою біль і собі заодно, щоб не думати.
І коли почала писати їх по лікарнях, ці гуморески, то мені навіть один раз сказали, як ти можеш писати гумореску, коли завтра операція? Ну, а я можу, виходить, і я так, мені так легше було жити і підбадьорювала інших, щоб не так прислухатися до своїх болей. І знаєте, я ще ось в душі ношу в своєму серці от і слова Лесі Українки. Ось є такі в неї слова гарні. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, хоч до серця біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Отож і я, щоб не плакать, я сміялась.
Якщо можна, прочитайте нам, будь ласка, свою гумореску.
Філософи.
Що це таке сім'я, тату?
Пита малий Мина. Гм, так би мовити сказати, сім'я, мов країна. Як країні, так сім'ї є сімейні штати. В них закони є свої, котрі треба знати.
Яку ж ти такій країні займаєш посаду?
Президент я, любий сину.
Ну, а мама?
Влада.
Ну, а бабця наша Дуся над ким владарює?
ка де бе твоя бабуся за всіма слідкує. Пильно глянув очі Мина й став за вухом чухать.
Ну, а я хто?
Народ, сину, мусиш всіх нас слухать. Через тиждень на роботу Мина дзвонить.
Тату, тут у нас перевороти, йди мерщій до хати. Президент новий до влади дома приступає. Влада дуже йому рада, весь час обнімає. ка де бе в кутку дрімає, нічого не чує. А народ бунт піднімає, це ж його хвилює.
Ось така гуморесочка, ну і ще одненьку. На дачі. Привіз Федот свою Дашку на дачу новеньку. Жінка пурха, наче пташка, дачею раденька. Все прекрасно, все чудово. Тут поставим ліжко, телевізор купим новий, постелим доріжки. Ой, гардини ж бо, Федоте, почепить потрібно. Бо сусіду, що навпроти, усе з вікна видно. Як же плаття своє скину перед тим, як спати? І зараз їдь до магазину гардини купляти.
Скидай, жінко, плаття сміло, нехай баньки лупить. Як побачить твоє тіло, він їх перший купить.
І на завершення поділіться з нами своїми творчими планами, адже у такої життєрадісної, енергійної людини, як ви, їх має бути багато.
В майбутньому я мрію видати свою ліричну збірочку «Сповідь ніжного серця», а також дещо зробити із своїх декоративних робіт. Хочу бісером вишити Божу матір, щоб встигнути до, до різдвяних свят. Хочу ще зробити декоративну таку церквочку і поставити її на тернову хусточку, зробивши відповідний небосхил. А взагалі багато що в мене мрій. Дав би Бог тільки здоров'я. І тоді все, я думаю, що збудеться. І на закінчення хочу побажати всім телеглядачам здоров'ячка, добра і радості на всіх дорогах, втіхи у всіх ваших справах. Хай Бог дає всього самого найкращого. Нехай всі ваші надії, як святі рушники, цвітуть найкращими кольорами життя.
Щиро дякую вам, Зоя Романівно, за цікаву розмову, за те, що ви знайшли час зустрітись з нами. Ну а наша передача на цьому завершується. Всього вам доброго, до зустрічі!
З небес почувся звук сурми, день милосердний, зійшли з відкритими грудьми, на клич відвертий, серцем до серця пригорнись, зігрійсь любов'ю, Господу Богу помолись, щоб дав здоров'я. О, милий Боже, з нас зніми з душі кайдани, хай дух надії з пітьми зорею стане. Царю небесний, сили дай, радості, щастя, Зболену душу осіяй святим причастям. Всім нам з підбитими крильми увись летіти, бо повноцінним життям ми так хочем жити. Лиш руку, друже, простягни, підтримай скруту, повірить себе хочем ми і вершин сягнути. О, милий Боже, з нас зніми з душі кайдани, хай дух надії з пітьми зорею стане. Царю небесний, сили дай, радості, щастя, зболену душу осіяй святим причастям. Випробування долі всі мужньо пройдемо, з терпінням, вірою в душі себе знайдемо, серце з долонь моїх візьми, прийми, людино, воно, мов пташечка крильми, б'ється невпинно. О, милий Боже, з нас зніми з душі кайдани, хай дух надії з пітьми зорею стане. Царю небесний, сили дай, радості, щастя, зболену душу осіяй святим причастям. О, милий Боже, з нас зніми з душі кайдани, хай дух надії з пітьми зорею стане. Царю небесний, сили дай, радості, щастя, зболену душу осіяй святим причастям. О, милий Боже, з нас зніми з душі кайдани, хай дух надії з пітьми зорею стане. Царю небесний, сили дай, радості, щастя, Зболену душу осіяй святим причастям. Зболену душу осіяй святим причастям, святим причастям.